Radio UA Chicago.
Юрій Горбунов планує зняти новий серіал «Інгулець» за 33 мільйони гривень. Кошти виділяє державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України». Власне, компанія телеведучого «Прототип Продакшн» стала однією з 53 переможців конкурсу від державного підприємства. І на сайті «Прозоро» є опис майбутньої стрічки і, власне, ось її уривок. Два талановитих айтішника Максим та Данило втікають з фронтового Харкова і по дорозі на Львів опиняються на Кіровоградщині в СМТ Інгулець, де всім керує фермер Олексій Паровоз по кличці Батя. Програмістів записують до місцевої самооборони і призначають чергувати на місцевий блокпост і час від часу працювати на фермі. Сам Горбунов вважає, що фільм важливий для протидії руському міру через культурну сферу. Отож, за його словами, 33 мільйони – це невеликі гроші за 24 серії стрічки.
33 мільйони гривень. Люди, ви здуріли? Що, блядь, відбувається? Ми збираємо тут по гривні, по доларах для того, щоб відправити, купити дрони хлопцям, для того, щоб купити якісь медичні речі, тактичні речі. А ви 33 мільйони гривень виділяєте на якийсь фільм. Неважливо навіть про що він, чи про айтішників, чи про фермерів. Це зараз не має ніякого значення. У нас іде війна, і всі кошти мають працювати на нашу армію. І дуже демотивують такі, направду, новини. З одного боку, президент звертається до Байдена, дайте нам фінансову підтримку, дайте нам озброєння, а з іншого боку, ті самі кошти виділяються на зйомки фільмів. Маємо коментар. Коментар від міністра культури Олександра Ткаченка, який, власне, підтримав цю ідею.
Коли заходить питання про виділення коштів на культуру, в мене такий когнітивний дисонанс. З одного боку, ми маємо захищати і промотувати українську культуру, з іншого боку, не виділяти на це державні кошти. Не можна все зробити лише за кошти донорів. Десятки мільйонів коштів донорів вже пішли на врятування української спадщини, на допомогу нашим українським митцям тощо. А ці твори, які мають бути створені, залишаться власністю держави, це важливо, власністю платників податків в подальшому. Можуть використовуватися так, як буде це потрібно, як зауважить громадськість. І друге, це нормально, що під час війни держава підтримує в тому числі серіальне виробництво. Так робили всі, в тому числі під час Другої світової війни американці і британці, і там знімалося кіно. І не тільки за кошти меценатів, і не тільки як продукція, так мовити, яка може себе окупити, а в тому числі і відповідними відомствами, які розуміли необхідність створення такого продукту саме під час війни.
Дозвольте уточнити. Ви сказали, що, щоб не чіплятися за самі лише комедії, ви сказали, що є близько 50 переможців. Це всі фільми будуть, не лише комедії. Про яку загальну суму йдеться, яку держава витратить на кіно?
Наскільки я розумію, було подано заявок на, здається, біля 400 мільйонів гривень.
400 мільйонів гривень витратять на кіно.
Я хочу одразу перепросити, потрібно уточнити фінальну суму, яка склалася в результаті переможців.
400, блядь, мільйонів гривень вони збираються витратити на кіно.
400 мільйонів гривень. Мене досі ще не покидає думка про минулі новини, які ми говорили, про те, що в Києві планують за якусь там енну кількість мільйонів відбудувати дорогу, тобто поставити там, не знаю, там, певно, золота дорога буде, а також на відбудову меморіалу Голодомору. Тобто це все важливо, але не тоді, коли йде війна, не тоді, коли в будь-який момент може прилетіти ракета і рознести все в пух і прах. Це стосовно дороги і монументу, наприклад, а стосовно щодо фільму, в принципі, я погоджуюся частково з міністром культури Ткаченко, що потрібно розвивати нашу українську культуру, але, мабуть, не тоді, коли країна просить допомогу в інших країн, а тут виділяють 33 мільйони гривень на фільми і серіали.
Але з іншої сторони, дивіться. От ви так кажете, 33 мільйони гривень.
400 загальний бюджет на фільми.
Ну, це не є багато.
Тобто це тільки...
Ну, дивіться.
Дивися, Вадим, але це 33 мільйони – це лише на один серіал, але буде не один серіал, тобто виділили 400 мільйонів на, там є 53 переможці.
Але як краще дивитися українське кіно, чи все ж таки, щоб наші російськомовні українці переходили і дивилися контент російськомовних?
Я
Добре, Вадиме.
Ну,
думаю, що російськомовні українці, коли сусідові прилетіла ракета в будинок, мали би зрозуміти в своїй тупенькій голові, що йде війна, і ніякий російський контент споживати не можна, і слухати Лободу і Ані Лорак – це дно і це позор.
але не...
І дуже шкода, що вони ще до цих пір цього не зрозуміли, і них треба знімати спеціально для таких тупих українців, потрібно знімати фільми.
Тоді інше питання, тоді і краще, щоб все ж таки летіли ракети і ми не мали чим відбиватися, чи нам дивитися український фільм.
Ну, тоді треба альтернативу придумати. Є багато університетів культури. Карпенка-Карого, Поплавського, Львівський. Чому не взяти студентів, операторів і хай знімають фільми студенти? І це будуть безкоштовно.
Вони це можуть робити. В нас є багато українських фільмів, які, власне, ми ще не бачили на екранах, тому що вони нікому не були нецікаві. Це раз. А по-друге, ми маємо багато фільмів, які ми можемо переозвучити, що є набагато дешевше, які також є українськими.
І, власне, в кінці кінців можна показувати на момент війни американські фільми просто з українськими субтитрами або тою самою озвучкою, що є набагато економніше. Але говорячи про це все, маємо відповідь до Ткаченка, маємо відповідь безпосередньо від актора фільму, який буде знімати Горбунов. Батя, ми згадували, його буде звати у фільмі, а насправді його звати Поворознюк. Власне, він відповів Ткаченку наступними словами.
Президента зараз окружають більшість тих гандонів, яких треба буде поубирати, повиганяти. Согласен. Але давайте зараз всі об'єднаємось, всі соберемо останні сили і допоможемо нашим воїнам, щоб ми швидше перемогли. Як тільки ми переможемо, далі буде все по-іншому. Мені дуже прикро, що деякі політики на сьогодні вже забули, що йде війна. Мені дуже прикро, що ті політики, які зараз розказують, як все погано, все хорошо, не приклали зовсім, зовсім зусиль для нашої перемоги, а тільки говорять.
Ось такий маємо коментар від Поворознюка, власне, і дійсно дуже шкода, що ми раніше не зауважували цього великого зекрадівництва. По-інакшому ніяк не назвеш, власне, Ткаченко, нагадаємо, він раніше був генеральним директором 1+1, а Горбунов є чи не основним ведучим на 1+1. І бачимо це так зване кумівство, яке зараз відбувається у владі. Шкода, що маємо таких людей, шкода, що маємо таких зрадників, по-інакшому їх, напевно, ніяк не можна назвати.
Radio UA Chicago.